Тому я не раджу нікому давати обіцянки. Багато людей, вони розстануться. Джин в пляшці, який перебирається з пляшки в свідомість людини. Я б радила робити магічні ритуали. Ви будете відчувати, що ви потрапили в якийсь фільм.
У понеділок ви дізнаєтеся всю правду, а у четвер у вас вдасться зробити магічний ритуал. А ось у суботу ви зустрінете свою долю. Мене звати Олена Ковальова, це календар тижня, і я на зв'язку з нашою експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю! Розкажіть, яким буде кінець жовтня? Це остання неділя нашого календарю жовтня. Розкажіть, якою вона буде?
Емоційно це важкий тиждень для людей, тому що завершується дуже багато кармічних зв'язків. До дванадцятого, до дванадцятого числа в нас буде трансформація на рівні емоцій, на рівні відношень, на рівні нашої карми, на рівні мозку і свідомості. Тому е, ми маємо знати, що до дванадцятого грудня включно в нас буде йти перезавантаження, і починається воно якраз з кінця жовтня. Тому ось цей період з кінця жовтня до початку середини грудня – це буде період кардинальних змін в житті кожної людини.
Угу. Ісіто, розкажіть, а ось ця трансформація емоцій, так, як ви сказали, які події можуть е, траплятися з нами, да, з людьми в цей час?
Зараз до дванадцятого грудня буде відбуватися завершення старих кармічних відносин. Багато людей, вони розстануться, навіть таких близьких, найближчих, які були разом роками, а вони попрощаються і кожен піде по своєму шляху, тому що кармічні зв'язки завершуються, і цей час пройшов. Все не істинне, воно буде відходити і будуть зустрічатися справжні духовні сім'ї. Тобто нас готували до зустрічі справжньої духовної сім'ї і давали нам в життя людей, схожих на духовну сім'ю, але які були нашими кармічними партнерами, допомагали нам приготуватися. Зараз настає час, нарешті, перед дві тисячі двадцять п'ятим роком ми будемо зустрічати в наступному році вже наші справжні духовні сім'ї. Люди будуть зустрічатися по єдиному вібраційному рівню. І зараз іде велике розподілення на планеті, і кожен завершує свій кармічний зв'язок.
Угу, дякую вам, Ісіто. Починаємо наш календар тижня і почнемо, як зазвичай, це у нас неділя. Е, так, е, наша неділя – це двадцять сьоме жовтня. Е, розкажіть, якою вона буде в енергіях?
А двадцять сьоме число – це Марс, і неділя – це сонце. Це такий день вогняний, день сили, день змін, день великої трансформації. Це день, коли потрібно приймати важливі рішення, не боятися цих рішень. А потрібно вирішувати якісь давно не вирішені справи. Знову ж таки, якщо у вас підвисла образа, якщо є певні негативні емоції до іншої людини, а, ви маєте вирішити це саме в цю неділю. Це найкращий день для того, щоб спалити, а, всі негативні прив'язки всередині себе.
Е, дякую, Ісіто. Скажіть, а взагалі в цю неділю в народі кажуть, що не варто пити алкогольні напої, ходити, знаєте, там в гості, тобто проводити весело цю неділю. Скажіть, що скажете ви?
А я вважаю, що алкогольні напої взагалі не варто пити в будь-який день, тому що це сутності, які підсаджуються до вас через пляшку, тому алкоголь і називається на англійській мові spirit, а, тому що це джин в пляшці, який перебирається з пляшки в свідомість людини, і після одного ковтка навіть вина а на протязі двадцять одного дня ця сутність контролює повністю життя людини, її свідомість, її реальність, її події. Тобто це а, людина знаходиться в рабстві у цієї сутності. Тому а, це не варто робити, але день дуже світлий енергетично, тому варто присвятити цей день а, створенню нових ідей, створенню планів на майбутнє. Відвідайте місце сили, зробіть медитацію в місці сили, тому що це реально дуже сильний, міцний енергетичний день. І якщо ви щось собі загадаєте в цей день, він, а, це обов'язково здійсниться.
М, чудово. Скажіть, Ісіта, а яку ви практику радите, пор- порадите в цей день, аби покращити його саме у цю неділю?
А, насправді я пораджу медитацію в місці сили. Підіть в те місце, яке вам подобається. В кожному місті, селі є певні енергетичні місця, де ви почуваєте себе добре. Сходіть туди, посидіть, закрийте очі, а, вімкніть улюблену музику чи улюблену мантру. Ви можете посидіти в спокої, можете потанцювати з закритими очима, уявляючи, що ваше прекрасне майбутнє, про яке ви мрієте, відбувається з вами вже зараз.
Угу. Ну і який колір обрати у цю неділю?
Це світлі кольори, це білий колір, жовтий колір, золотий колір, це всі відтінки світлих кольорів.
Дякую, Ісіта. Розкажіть, понеділок, це двадцять восьме жовтня, е, про що буде цей понеділок?
Понеділок, а, він буде і спокійний, і такий бурхливий одночасно. Тобто ви будете всередині почувати себе спокійно, але навколо вас наче будуть вирувати події, і ви будете відчувати, що ви потрапили в якийсь фільм, де постійно щось відбувається, а ви просто всередині цього, цієї картинки телепортували прямо з кінотеатру. Тому спостерігайте багато подій, багато відкриттів, якісь близькі люди можуть вам в цей день розказати правду, яку ви не знали про себе, про них. Ви можете дізнатися, що вас хтось довго обманював, і саме в цей день це викриється. Тому будьте в цей день сфокусовані на внутрішньому джерелі і спостерігайте, що відбувається навколо вас, ви відкриєте для себе багато нового. І також я раджу в цей день присвятити книгам, читанню, отримуванню нових знань.
Угу, дякую вам. Скажіть, Ісіто, а кажуть, в народі є таке е, при- про повір'я, що у цей понеділок е, нікому не варто позичати або комусь давати гроші. Е, Що скажете ви?
Я вважаю, що гроші взагалі не варто позичати ні в який день тижня, тому що коли ви позичаєте гроші, ви створюєте певну негативну карму між собою і тією людиною. Якщо хтось у вас просить гроші, певну суму, і ви хочете допомогти цій людині, ви можете просто подарувати цій людині ту кількість грошей, яка вам відгукується, яку ви можете подарувати без потрібності повертати ці гроші. Просто дати і сказати, що я не можу тобі позичити, але я можу тобі подарувати ось таку суму грошей, а нехай ці гроші тобі допоможуть. Це буде енергетично і кармічно правильний вчинок. Якщо ви не відчуваєте, що ви хочете дарувати гроші, ви просто можете сказати: ні, я не можу тобі позичити, і все. І ви не утворите карми для себе, для іншої людини.
Угу. Скажіть, а якщо хтось е, вже пожи- позичив гроші, як е, цю карму прибрати?
Дивіться, коли ви позичили гроші, ви думаєте про ці гроші. Тобто створюється напруження в думках, ви думаєте, коли людина поверне. І в людини всередині також створюється напруження, вона не може повернути зараз, і вона починає якби вас уникати. Спілкування, якщо це близька людина, воно або припиняється, або стає рідке. Ви це починаєте помічати. Тобто людина вас починає уникати, тому що вона не може вам віддати борг. І ви енергетично її пригнічуєте. Щоб цього позбутися, той, хто позичив гроші, Він має пробачити цій людині ці гроші і просто думками їх подарувати. І сказати подумки про себе, що я віддаю ці гроші Всесвіту. І Всесвіт мені поверне те, що моє. Може через руки цієї людини, а може через руки зовсім інших людей. І коли ви відпускаєте ці гроші, і ви приймаєте, що ця людина мені їх ніколи не поверне, і мені все, що мені потрібно, дасть Бог. У мене все буде добре. Нехай ця людина також буде щаслива. Ось це напруження, воно прибирається, і вам стає легше, ви відпускаєте, і цій людині стає легше. І вона вам, можливо, віддасть, але вона вам віддасть вже з легкістю. А можливо, якщо вона не віддасть, то вам дадуть більше через інші руки. А це про віру в Бога, ви або вірите, або ні. І якщо ви можете відпустити легко, то ви можете прийняти легко. І якщо ви щось даєте у Всесвіт, Всесвіт повертає вам набагато більше.
Угу, дякую, Ісіто. Скажіть, вівторок, це двадцять дев'яте число, як два і дев'ять будуть впливати саме на цей вівторок?
Дев'ятка – це взагалі день вівторка, і це число вівторка, це енергія Марсу, знову ж таки вогонь, два і дев'ять також дають в сумі двійку. І ми розуміємо, що тут дві енергії, чоловіча і жіноча. Двійка – це енергія місяця, Марс – це енергія дев'ятки чоловічої, вони стоять разом. Тому ми маємо знати, що цей день буде про розв'язання конфліктів між чоловіками і жінками. Якщо це сімейні конфлікти, вони можуть піднятися для того, щоб їх вирішити. Якщо це конфлікти з колегами, вони також розкриються, піднімуться в цей день. Тобто треба вирівняти чоловічу і жіночу енергію, і треба вирівняти її в собі. А я рекомендую практику, ви можете сісти вранці, закрити очі і уявити в своєму серці, через своє серце вісімку між правою і лівою частинами тіла, між чоловічою і жіночою. І просто покрутіть таку вісімку, і ви будете відчувати, що вам а, стає легше, як вирівнюється права і ліва частина чоловіча і жіноча.
Прекрасно, дякую вам, Ісіто. І ще в інтернеті кажуть, що саме у цей вівторок не варто себе а, грузити фізичними навантаженнями. Що е, скажете ви?
А, я думаю, що навантаження можуть бути помірними, можете займатися спортом, можете робити якісь елементарні розминки, вправи, і цього буде достатньо.
Прекрасно. Тобто вівторок ми себе трошки спортом не дуже напрягаємо, помірним займаємося.
І скажіть, а який колір ми обираємо на цей вівторок?
Це може бути світлий колір в поєднанні з червоним кольором, це може бути жовтий зі світлим, золотий зі світлим. Тобто білий ми поєднемо з таким оранжевим, чи червоним, чи золотим кольором.
Так, переходимо до середи. Е, дякую вам, Ісіта. Скажіть, середа, тридцяте жовтня, як а, ось ця дата тридцять буде впливати саме на цю середу?
А, трійка – це енергія Юпітера, це енергія багатства, краси, середа – це рух, це комунікації, це розмови з близькими, це нові проекти. Тому я можу сказати, що це сприятливий день, це день, який буде наповнений якимись красивими емоціями, красивими відчуттями. Ви почнете розквітати в цей день, і ви можете доповнити свій образ квітами. Якщо ви чоловік, подаруйте квіти знайомій жінці, і тим самим ви створите собі прекрасну, позитивну кармічну історію. А якщо ви жінка, ви можете подарувати а, якусь красиву річ своїй знайомій чи дівчині. Це день, коли можна розповсюджувати красу і благісні вісті, благісну інформацію, благісні слова.
Угу. Чи тобто краще у цей день, е, да, піти в якісь, займ- зайнятися б'юті-процедурами?
Так.
Угу. А ще, інт- е, Ісіто, пишуть в інтернеті, що у цей день не варто чомусь давати комусь обіцянки. Т- Кажуть, що е, люди можуть не стримати свого слова, і у середу це дуже сильно програється на нашому самопочутті. А чи правда це взагалі?
Взагалі я не раджу кому-небудь давати обіцянки, знову ж таки, в будь-який день, тому що якщо ви щось обіцяєте, ви напружуєте своє майбутнє. Тобто, обіцяючи щось, ви створюєте такий резерв у майбутньому напруження, і ваше майбутнє вже має бути саме таким, як ви пообіцяли. А може, в Бога інший на вас план. І може ви маєте бути іншим і бути в іншому місці і з іншими людьми. Тому я не раджу нікому давати обіцянки, а просто кажіть те, що ви можете зробити для іншої людини тут і зараз. Якщо ви не спроможні щось зробити в реальності поточного моменту, не переносьте це на майбутнє і не створюйте напруження в своєму житті в майбутньому і в житті іншої людини.
Угу. Скажіть, які слова е, казати, якщо люди нас просять от прям таким прямим текстом «пообіцяй мені», що тоді робити, якими словами апелювати?
Ви можете сказати, що я обіцяю, що тут і зараз я можу дати тобі те, і те, і те, але я не обіцяю тобі того, що буде завтра, того, що буде через одну годину, тому що насправді ми собі не належимо. З нами кожної хвилини може трапитися все, що завгодно.
Розумієте? Кожна людина, вона може йти по вулиці і зрозуміти, що, не знаю, їй треба в інше місто переїхати, або в неї серцевий напад стався, і вона впала і потрапила в лікарню. Ну, це неможливо. Ми самі собі не належимо. Розумієте? Ми не можемо контролювати наше тіло. Ми не можемо контролювати, як б'ється наше серце, як тече кров по нашим судинам. Ми не можемо сконтролювати себе, як ми можемо прогнозувати і обіцяти якусь подію в майбутньому. Неможливо. І це нечесно по відношенню як до себе, так і до іншої людини. Тому якщо хтось каже «пообіцяй мені», це означає, що ця людина живе не в правді з собою, не в істині, і вона вимагає від вас також цієї неправди. Зупиніть її і скажіть: я живу в правді, в істині. Я можу тобі пообіцяти те, що я можу зробити ось зараз, в цю хвилину. Ось це я для тебе роблю зараз. Це інше я не можу обіцяти, і ти не можеш обіцяти. Ніхто не може обіцяти, тому що ми не знаємо, що станеться з нами через годину, через день, через два, через рік. Неможливо. І тоді ви відпускаєте це напруження і ви звільняєте себе. До речі, це прекрасна практика звільнитися від всіх обіцянок, які ви давали у всіх реінкарнаціях, і звільнити людей, які вам щось обіцяли і не виконали, також їх звільнити, тому що це виглядає енергетично як окови. Ви як самі себе в окови прив'язуєте. А ми в цій реінкарнації маємо звільнитися від всіх оков. Ми маємо бути абсолютно вільними.
Дякую вам, Ісіта, ви абсолютно праві. Переходимо до наступного дня, це четвер, це тридцять перше число, останній день жовтня. Скажіть, яким він буде?
Останній день жовтня – це магічний день, це день а, магії, день, коли сходяться темні і світлі сили, і кожна сила, вона проявляється. І ніч тридцять першого жовтня – це дуже незвичайна і магічна ніч. Я б радила а, робити магічні ритуали, гадання на картах Таро, магія свічок, магія води. А якщо ви зберетеся жіночим колом тридцять першого жовтня, будете медитувати, будете задавати питання, Всесвіт проявиться вам і дасть відповідь.
Угу. Скажіть, а може для когось цей магічний день програтися негативно? І для кого саме?
Насправді, позитивно чи негативно – це просто наше сприйняття, наша думка. Енергія одна та сама, річ у тому, як ми це сприймаємо. Якщо ваша психіка, вона вільна від негативних речей, ви не побачите негативу. Якщо вона забруднена, ви будете бачити негатив. Постарайтеся не забруднювати свою психіку страшними важкими фільмами, важкими новинами.
А тримайте свою свідомість в чистоті, дивіться позитивні фільми, дивіться комедії, звертайте увагу на прекрасні речі, на дрібниці. Кожного дня пишіть подяки. В день зранку пишіть двадцять одну подяку за день і ввечері двадцять одну подяку. І якщо ви двадцять один день будете робити таку практику, писати подяки зранку і з вечора, ви побачите, як зміниться ваше життя.
Мгм, дякую. Ісіто, ви сказали, що цей день це буде магічним е, днем. Скажіть, а що не варто робити у цей день і від чого краще відмовитись, аби його не зіпсувати?
Ну, неможливо нічого зіпсувати, просто відмовтеся від негативних думок, негативних днів, а, негативних слів, відмовтеся від ворожнечі, від суперечок, відмовтеся від протистояння всередині собі, взовні, від злості. І постарайтеся цей день присвятити пізнанню. Це може бути пізнання себе в минулому, пізнання себе в майбутньому, пізнання себе в теперішньому. Це можуть бути медитації. Дуже добре в цей день підійде робота зі свічками, з вогнем. Ви можете дивитися на свічку, і ось цей вогонь свічки, він буде очищувати ваш погляд, вашу свідомість, тому медитуйте, практикуйте, і все у вас вийде.
М, Чудово, дякую. І так, п'ятниця – це перший день листопада. Розкажіть, якою буде в енергіях ця п'ятниця?
П'ятниця буде дуже світлою, і всі будуть перебувати в такому якомусь очікуванні нового. Всі відчувають, що нова реальність, нове життя ось-ось відкриє свої двері. І я раджу зранку прийняти контрастний душ в п'ятницю. І ось це перше число використати для того, щоб, а, створити ту звичку в своєму житті, яку ви хочете створити. Якщо ви хочете займатися йогою, почніть це робити в п'ятницю. Якщо ви хочете, а, не знаю, бігати зранку, почніть це робити. Якщо ви хочете перейти на більш правильне харчування, почніть це робити. І ось цієї п'ятниці, а якщо ви щось почнете, воно обов'язково дійде до свого прекрасного розвитку.
Скажіть, Ісіто, яку практику ви радите зробити у цю п'ятницю, аби загалом іще більше покращити цей день?
Танцювально, звичайно, вмикаєте музику, закриваєте очі, починаєте танцювати. Це найпрекрасніша практика. А, і ще є практика суфійське кружіння, коли ви також можете вмикнути музику, навіть, е, знайти в Ютубі треки суфійські кружіння і десь тридцять-сорок хвилин просто крутитеся в одну сторону без зупинки. І ви, а, перейдете в такий глибокий медитативний стан, і ви будете інакше відчувати своє тіло.
Дякую, Ісіто. Переходимо до суботи, друге листопада. Розкажіть, як е, ця дата, два, цифра два, буде впл- впливати на цю суботу.
А в цю суботу будуть цікаві зустрічі, цікаві знайомства. Ви можете зустріти дуже близьких людей, близьку душу, хтось познайомиться а, зі своїм майбутнім чоловіком чи дружиною. Е, це такий буде день флірту, день радості, день знайомств. А, втримайтеся від гучних вечірок, від алкоголю, а просто погуляйте містом. А, зустріньтеся з друзями за чашечкою ароматного чаю. Е, подивіться на осінь, подивіться на неї як час для роздумів, для перезавантажень. Підсумуйте свій тиждень, е, запишіть, що прекрасного було в цей тиждень, за що ви дякуєте цьому тижню. І створіть наміри того, яким ви хочете себе почувати наступного тижня, які емоції ви хочете проживати наступного тижня, які відчуття, яким ви бачите себе, яким ви бачите свою реальність, і з вдячністю робіть крок в новий тиждень.
Дякую. Ісіто, скажіть, а що ви не радите і краще забути про це а, у цю суботу?
А у суботу я не раджу скупість, не раджу відмовляти е, важкохворим, старим людям, немічним людям. Якщо до вас в суботу підходять люди на вулиці, немічні, хворі, без постійного місця проживання, просять гроші, краще їм дати, тому що субота – це Сатурдей, а це день Сатурна, і Сатурн, як, Сатурн якраз покровительствує цим людям, і якщо ви їм відмовите в цей день, а ви створите собі такий гнів Сатурна, карму, за яку прийдеться відповідати.
Ну і останнє на цю суботу, Ісіто, розкажіть, які б ви прикраси одягли у цей день і радите, власне, це зробити?
А я б вдягла темні прикраси, чорне каміння, чорне з сріблом, можливо, чорне каміння і перлини також об'єднала в чорні світлі.
Спасибі вам, Ісіто, за цей календар тижня. До зустрічі наступного. Обов'язково спробуйте всі ці практики від Ісіти і напишіть свої враження у коментарях. З вас підписка та вподобання. Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі!